Всім привіт, сьогодні знову з вами я, Фронз. Сьогодні будемо дивитися нове оновлення на Quant R P, яке вийшло, єбать, як давно, але, ну, мені як би похуй. І судячи по статистиці, мене дивляться лише нові глядачі, тому привіт тобі, якщо ти ще не знаєш, хто такий я, сьогодні познайомимось. Ну, звісно, також нагадаю про те, що якщо ти захочеш пограти на цьому прекрасному, найкращому українському гта п'ять РП сервері, то вводь мій промокод FRONZ е, повністю великими літерами, там все помінялось, да. Це дасть тобі купу бонусів, ну, звісно ж, це уважуха від мене, потім плюс один рівень персонажу і п'ятдесят тисяч доларів на самому, ну, типу, майже на самому старті, бо промокод можна ввести з другого рівня. Також нагадаю про свій Discord сервер, там просто, типу, все актуалочко. От якщо ти зараз бачиш цей відос про оновлення через е, неділю, коли вийшло оновлення, то в моєму Діскорді все актуально було от прямо в перший же день, я там і свої емоції описав, і в принципі, ну, типу, там купа спойлерів, наприклад, що Battle Pass буде на Кванті, от якщо ти не знав, а ну, люди в моєму Діскорді вже знали, тому заходь, посилання в описі. Короче, я зайшов і чуть-чуть офигел, потому що в мене, ну, типу, в быстром слоті ган, і він вже, типу, видний є. Короче, ну, да, да. Ну, здогадайтесь, хто зайшов записати відос. Е, зменшили просто, ну, типа, дощ буває раз в год на кванті. Якщо, ну, хто не шарить, вот, раз в год. І, звісно ж, ну, сьогодні, саме в цей час, коли я записую, саме о дев'ятій ранку, має бути дощ. Ну, це все, все стандартно. Так, ну, коротше, дивимось, зброя, їбать, охуєнно. Жалко, в мене снайперки немає, типу, я би щас... А ну, почекай, а, а пістолет де? Пістолета нема на цьому? На... А, є, вот пістолет, єба. Бачите, бачите, сейчас на, на ноге, на ноге, вот, вот, во, во, вот так видніше, да. Сейчас мы его возьмем на четверочку, бум. Сейчас мы его обратно. Чик, вон появился, єба. Блін, я казав, що кванту треба це зробити, і вони такі, ну, блін, походу реально треба. І, типу, гравці просили, ну це ж охуєнно, як же охуєнно. Ну, коротше, там, сьогодні буду дивитися оновлення з вами. Е, ну, тому що, блін, відосу не було два місяці, з вами не бачили два місяці, я так сумував, я реально дуже скучав за вами. От, сьогодні, нарешті, е, щось додали прикольненьке. Ну, і, в принципі, минулого разу теж непогане оновлення було. Але, типа, ну, як будто я не дуже хотів знімати те оновлення, так що, да. Вот. Ну, щас, щас, щас. А, а цікаво, а тепер воно, типа, завжди, коли в швидкому слоті випадає, чи ні? Давайте запитаємо адміна. Щас. Вже, до речі, один день пройшов, я думаю, вони знають. А, а ну це можна хелперу запитати, давайте. Слеш. А як? Ну, не репорт, а там як? А як же хелпером написати? Е, блін, я не знаю. Е, я, я не знаю, як хелпером написати. Ладно. <laughs> Зараз запитаємо. Так, я задав питання. Чекаємо, поки чекаємо відповідь, поїдемо, подивимось інту нової фракції. Ну, в дощ, звісно ж, ну, а коли? А що, могло бути по-іншому, чи що, блядь? Ну, звісно, не могло. А, так, давайте вообще спочатку чекнемо, де вообще та фракція може знаходитись.
Бо там якусь нову мафію додали, оце проблема, да? Зараз я девлог відкрию. До речі, е, ну, заходьте в Discord, там вообще купа корисної інфи по оновленням вже була. Е, там і, типа, ми злили, що Battle Pass буде, типа, Quant же готують Battle Pass на наступне оновлення, ну, чи не наступне, а, типа, просто, ну, готують Battle Pass. Вот. Так, щас, un momento. Значить, dev blog, да? Значить, вот, починаємо. А, так, італійська мафія змінила своє місцезнаходження і тепер знаходиться на виноградниках. А ну, це вот вона, да. А, тріада стала якудзою і змінила своє місцезнаходження, розташування у центрі міста. Оце, да? Поїхали тоді до, на якудзу спочатку подивимось. Потім, якщо ви її використовували, при... Е, поняв, спасибо, Габріель Кастро, все понятно мені, не дуже. Ну, я так поняв, що, типу, якщо ви дістали зброю, поклали її назад у швидкий слот, то вона випадає. А якщо вона просто у швидкому слоті, типу, висить на вас, якщо вас б'ють, то, по ідеї, вона <clears throat> не має випасти. Це, звісно, все по ідеї. Е, а, ну, сподіваюся, що це так і працює, бо це було б логічно, да? Я б хотів просто ходити з, ну, з ганами за спиною, бо це прикольно. Тим більше, я думаю, що зараз законодавства ще немає, типа, і копи ще не можуть нас в'язати, але це не точно. Ну, було, було б трошки обідно, якби це так. Якби вони вже, ну, хоча... Ну, коротше, по-любасу вас будуть в'язати за все, що тільки можна, ну, тому що у нас такий сервер. Е, так, о, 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 двадцять F P S, як класно. Ну, і, і, і якби дуже красиво, ніхто не спорить. Прикол. От за що люблю Quant, що в них, типа, прям кастомні інти, тобто яких немає вообще ніде. Ну, принаймні, я такої інти взагалі не бачив ніде. О, о, а это надо, ну, доделать, що это? А, ні? Інта, видимо, не прогрузилась. Ну, дивіться, яких тут бар, бач, охуєнно. Блін, дивіться, яка інта. Ні, ну в нас прям дуже прикольно все зроблено. Прям, прям молодці. Прям, ну, прям дуже круто, Quant, ви просто красавчик. Так, а що, тут є якийсь другий поверх там, чи, чи десь там, де крафтить можна зброю? Ну, вона ж велика, я бачу, що вона велика, і я, типу, ще не везде був. Тут ми були. А, ну от, типу, на другий поверх тільки ступеньками, походу. Вау, ти що, ти що, тут вообще пісня. О, яка краса. Не, ну, от мапер у нас охуєнний, реально. Моделер щось не дуже, конечно, но мапер офігенний. Так, тут у нас що? Поняв? Вау, яка картина. А як так камера чуть-чуть... Ну, треба було чуть потолки повише робити. Я розумію, що, типа... Просто в гташки такий прикол з цими з потолками. З третьої особи. Треба робити всі інтер'єри занадто великими. Типа, в більшому масштабі. Це чуть-чуть проблема самої гта, а не... Оу. Оу. А ну.
Нічого собі. Місцевий авторитет, поняв? Що ще хто тут є? А ну, ага, кухня. Кухня. Вау, вау, та ти що, тут така інта, нічого собі. Тут лідер машину буде свою ставити і казати, не дай Бог, хто-небудь. Опа. Ну, дивіться, ну тут, в принципі, все легко. Прикольно. Ну, ну прям, прям круто. Прям що круто. Как будто дуже круто. Даже тюряга є. А у вас є на респі тюряга? А у Якудзи є. Єба. О, це тут крафтить мати, кстати. Я оце, це оновлення повністю пропустив. Від слова зовсім. Зараз треба чуть чат виключити. Ага, не закривається тепер це. Або... О, все, закрилось. Так, да, прикольно. Ну, ну інта прям офігенна. От тут прям попрацювали. Прям видно, що ну, зробили від е, чистого серця. Так що тут у нас ще? Ну тут, в принципі, я думаю, що це і все. Вау, навіть є кастомні машини. Я ж так розумію, да. Ну, вони, я не пам'ятаю, чи вони у всіх фракції є, якщо чесно, по-моєму, да. Але це не точно. А, ну, Якудза офігенна, блін. Тут прям от і парковка в них велика, ну і вообще, блін, круто, круто, дуже круто. Поїхали тепер чекнем. Там ще, ну, мало якусь нову додати. Вот, Колумбіан Картель. А, на старому місці ел ка ен. Це воно? Ні, це Одеса. А де у нас? А, оце, мабуть, Колумбіан Картель, да? Ну і, мабуть, там інти нової, типа, не буде. Ну, принаймні, я так думаю. Ну, поїхали, подивимося, ладно, щас. Мені цікаво, скільки ж цей дощ буде йти, ну, реально. Просто в нас, ну, на кванті там, наскільки я пам'ятаю, було в оновленні, що, типу, дощ дуже рідко має бути. Прям дуже. І, ну, і, і шанс того, що я зайду записувати і буде дощ, ну, був просто мінімальний. Ну, мінімальний. І, ну, знаючи мене, звісно, да, кайфуєм. Ну, я так розумію, що тут, типу, нової інти не буде, якщо, типу, вона просто поміняла місце розташування. Ну, ми подивимось. Ну, да, інта, по-моєму, та сама, яка була, як будто. Ну, тут все одно, типу, красиво, ніхто не спорить. А, хоча, а я не знаю, чесно. Чесно вам сказати, я не пам'ятаю, яка тут інта була. Но вона теж не дефолтна. Він дуже красиво. Ну, дизайнер прям вообще молодець. Вот прям, ну, прям реально. Я щось... А, замки просто відкриті. Блін, ну вообще кайф. Дуже круто. Ну, прям вот, блін, ну молодці. Ну, молодці, реально молодці. До речі, напишіть, як вам це оновлення з мафіями. Наскільки я ще знаю, ну це так, це вам по секрету. Хоча я не знаю, чи можна. Ні, не буду це казати. А, але скоро е, буде оновлення всіх фракцій, скоріш за все. Це, типа, не прям, ну, не функціонал. Ну, ні, ладно, це функціонал, але не в тому плані, що ми зазвичай називаємо функціоналом. От трошечки змінять логіку фракцій усіх. Опа. Так а де крафтить матеріали, все? Тут же має десь бути крафт. Угу. Тут перелізти не можна, я поняв. Ну, я пам'ятаю, от на цьому, на Маджу, коли я грав. А вот крафтить мати. Отут була така дверка десь. А тут вообще переробили, нічого сі- тут вообще, вообще все по-другому. Блін, як класно. Тут дуже все круто. Вау, там вони... Ні, ну модельєру надо дати премію, це точно, ну реально. Заслуговує, заслуговує за свою роботу. Якби це ще цей дощ мене не глушив, як просто ужас. І поїхали ще чекнем е- виноградники.
Так, ну тут, типа, я бачу дефолтний цей будинок, а от що знаходиться всередині, мені цікаво. Я, якщо чесно, я думаю, що там... А, ну, ні, ну тут добре, тут не дефолтна теж, та? Прикол. Блін, прикольно, дуже, дуже прикольно. А ну, вау. Ці ворота відкриваються? Ні, а, я поняв. Ну це, скоріш за все, в підвал, да? Лестниця? Конечно. А, ну в них теж, типу, тепер є тюряга. І, ну, і понятно. Добре. Поняв, я поняв. Да, окей. Ну таке є, типу, нормально, нормально. Е, не дефолтний. Мені ще головне, що тут, типу, не дефолтний, та? Вона, типу, достатньо прикольна. Ну, не, конечно, не як у, да, конечно. А, але теж дуже прикольно. Дуже. Так, коротше, окей, я поняв. Е, з цими, з мафіями, я думаю, ми закінчили. Що мені ще цікаво з цього оновлення, значить? А, система робочого транспорту, там тепер а, орендувати його можна, типу, на якийсь короткий час. А, собственно говоря, де б це протестувати? Тут поближче десь. Ну, походу, не де. Ну, добре, давайте тоді з'їздимо на... А, вот тут же є цей кур'єр, да? Де? Вот, кур'єр. Давайте на кур'єра з'їздимо, чекнемо, що там вообще, як, як це працює. Трошечки глянемо. Так, зараз будемо дивитися, що там по цим, по, по оренді того транспорту вообще. А ну. Да, каже, переодягніться в робочий одяг. Давай. Ну, да, тепер машинку. А ну. А, що? Що написано? А, звільніть місце для ключа, я понял. А, ну от, отак виглядає ця оренда авто. А, це з другого рівня навички. Можна вибрати колір, кількість годин, що то. Ага. Прикольно, прикольно. Ну, окей, це такое. Не знаю, навіщо це додали. Типа, воно наче як не дуже треба, але гроші виводити з сервера буде, да й добре. Так. Далі в нас що по списку? Далі по списку оренда транспорту. Блін. Ну тут треба, походу, через ТПшку зараз знайти якісь, якусь об'явку цікаву, набрати людинку і взагалі... А, Гімера тридцять тисяч, е, що, двадцять тисяч година, п'ятдесят тисяч кожні три години. Rolls-Royce Ghost. Ну, блін, нам хоча б щось, типа. Та, в принципі, можна когось з моєї фами попросити здати транспорт в оренду, як варіант. Але раз вже ми тут, то давайте ще з'їздимо в цей магазин одягу. Ну, я все-таки хочу дуже вірити, що його додали. Я знаю, що ні, але вдруг сталося чудо і, ну, і, і додали новий одяг. А, ну, ні, якби додали, думаю, тут би людей було б е, трошечки побільше. <laughs> Є таке трошечки відчуття у мене. Да, понятно. Одягу нема. Дуже обідно мені, що одягу нема. Ну, тоді... О. Тоді в нас ще е, нові авто залишилися. Нові авто в нас отут от. Ну, я, я дуже сподіваюся, що прям не всі вони в кейсі, бо це буде чуть-чуть прям печальненько.
Угу. Ну, у нас, ну, значить, додали Бентлі, Бакалар, конечно же. Сейчас, оп, сразу в кінець списку, щоб дивитися, що не було. Це було. А, ну вот, да. Походу, Бентлі, Бакалар, оце вона. Прикол, сім п'ятсот, кстати. Нормальна ціна. Это вообще кайф. Так, ну ще вот есть. А не знаю, чого Гаста нема. А, потому що, мабуть, Rolls-Royce Гаста і не було. Да, Гаста не було. Блін, хочу Гост. Бо, ми, типа, цю машину я собі на кожному сервері купляв, бо вона мені дуже і дуже подобалась. О, а, типа декілька версій, да? Прикольно. Прикольно. Ну що, що тут ще, що тут? Блін, то, то нормально ще машину додали. Вообще, чого я возмущаюсь? Ну, ну такое, не дуже. Не дуже, не дуже. А, що, що то, ну це прям вообще печально виглядає. А, а вот. О, а оце вже непогано. Не так погано, як могло би бути. Ну, ну і все. Давайте тоді чекнемо. <coughs> Як ця машинка їде. Ну, кстати, вона, по-перше, прикольно виглядає. За свої то два ляма, то вона вообще офігенно виглядає, я б сказав. По-друге, вона електрична. А по-третє, ну, блін, це прикольна машина. Реально прикольно. А ну, через... Ой, а ну, поняв. Тут по фарам не все так добре, як хотілося б. Ну, понятно, понятно. Понятно мені все. Е, давайте тоді по- зацінимо самі дорогі нові тачки. Підемо з цього Бентлі. Наскільки я розумію, це Бентлі. Ну, виглядає як Бентлі, точно. Перше. Ну, ну, ну вона, я не знаю. В принципі, значки Кванта, я, ну, наче непогано було, коли були значки Кванта, бо коли поприбирали адміни значки, то ці машини виглядають, ну, занадто дефолтно. А, а так прикольно, типу, марка сервера. От, все. Ну, не знаю. І що мені ще цікаво, це Rolls-Royce Ghost чекнуть. Бо я, ну, реально дуже собі його хочу. Так, давайте в такому червоному кольорі. Я його в жовтий покрашу сто відсотків, коли куплю. Ну, бо це, це машина легенда для мене. І вона, ну, типу, мені завжди Гости дуже подобались. Та давайте включимо спідометр, щоб бачити взагалі, ну, скільки їде. Ну, їде нормально, ну, типу, непогано. Ну, а максимум це все, двісті сімдесят. Більше не поїде? Ну, за що ви так не любите Rolls-Royce? Я, ну, реально не розумію. Якби він їхав хоча б триста десять, хоча б. Ну, за, за його ціну він міг би ну, спокійно їхати триста десять. Це машина легенда. Rolls-Royce мають їхати нормально. А в нас на сервері Rolls-Royce не їдуть щось вообще. Ну, вообще. Я, я, ну, типу, за що ви так не любите цю, цю марку машин? Реально, ну, двісті сімдесят, ну це куди вообще? Що це таке? Я розумію, що там зі стейджами вона, звісно, поїде і мать скільки, але ж, ну, зі стейджами. А в мене дефолтний е, цей двісті двадцять другий, ну, ну, я, ну як дефолтний, типу, да, він е, теж в фул тюнінгі, і їде триста, чи скільки, триста десять, чи скільки він їде. Ну, ну, а він коштує, типу, теж щось шість лямів. Ну, як будто чуть-чуть Ну, не- несправедливо, що Rolls-Royce їде двісті сімдесят, а дешевша машина триста десять. Давайте щось з цим зробимо. Ну, особливо Rolls-Royce. Ну, можна чуть-чуть підняти там Кулінан, щоб він їхав нормально. Там от Гост. І, і, і ще там є Гост двохдверний, наскільки я пам'ятаю. Вот, давайте трошечки бафнем. Ну, як будто надо. Так, ну понятно, не їде він. Понятно мені все. Ну і в нас ще залишається. Ай, щоб знайти цю машину. Там Бентлі, по-моєму, але без криші, да? Так, це ми вже бачили. Що сидиш як дурак, оце колесико мишки, понятно, крутить нельзя. А, ну я б ще оці Мерси, кстати, чекнув. триста, каже, їде. Якщо він їде триста, ну, а щось він ще буксує на старті. Блін, ну зробили б значок Кванта. Ну чого, в чому проблема? Тільки маленький, типу, ну, не великий, а маленький. Ці машини були ліквід, а так воно, воно виглядає як, як говно виглядає, якщо чесно. І він ще дешевше коштує. Ну, а, ну можна Rolls-Royce чуть бафнути, чуть-чуть, буквально. Щоб вони хоча б по триста їхали, і, і в управління в них було нормальне, бо цей Кулінан вообще як камінь якийсь, а не машина їде. Ну, коротше, все мені понятно. Е, все. На цьому оновлення закінчилось. Наскільки я дивлюся. Е, зброю за спиною я вам показав. Це виглядає, в принципі, доволі прикольно. Зараз тут якийсь карабінчик покладу. Вот. Виглядає це прикольно. Якщо зняти рюкзак, то вообще чітко. Якщо він, звісно, зніметься. Як його зняти? Вот. Без рюкзака це вообще імбово виглядає. Якщо ще небудь револьвер який-небудь кинуть, вот, то вообще все чітко виглядає. В принципі, прикольно дуже. А, не можна дістати зброю в зеленій зоні, поняв. Ну, отаке. Таке оновлення. Кстати, до речі, ще ці іконки додали, це теж імба, це я дуже просив, це прям вау. А, і бронежилети теж оновили. Ну, вообще, коротше, пушка. Все зробили як треба.